Всім привіт, друзі! Це відео ведеться з Польщі. Сьогодні продовжую випуск з оглядами двох міст, двох країн – Україна, Польща. Місто Чоп, місто, яке не являється адміністративним центром, проте є одним з найбільших міст даної області. І на стороні Польщі Закопане, яке теж є досить прикордонне до Словаччини. На першій черзі у нас буде українське місто Чоп. І бачимо карту, проходить залізниця. Виглядає зверху по всій території як якесь село, невеличке за площею, але це нас не цікавить. Натискаємо посередині і відкривається зліва віконечко з картою, де можна поблукати. Ага, і потрапляємо на якусь дачну ділянку. Нічого особливого я тут не бачу, тим більше немає стрілочок для ходьби. Вийдемо, поміняємо місце. Прекрасно. І ми потрапили до вокзалу Чоп. Приміський вокзал. Супер. І зразу почнемо з мого улюбленого – бруківка. Бруківка новенька чередується зі старішою бруківкою. Ах, як же ж я люблю цю малесеньку однакового розміру бруківку. Ну і люків. Чому так багато люків ставлять на одне місце, на 1 метр квадратний? Так багато люків. Це можна рахувати як люк? Місто архітектурно, не скажу, що нагадує Радянський Союз. Можливо, ви коли-небудь чули в новинах, що різні села в Закарпатській області, де проживають українці, погано або взагалі не володіють українською мовою, так як вони дуже близько до угорського кордону і вони більше схильні до угорської мови. І лише якісь старішини чи молодь навпаки володіють українською. Дивно, і це Україна. Не знаю, чи стосується це міста Чоп, але маємо, що маємо. На рахунок будинків можемо тільки здалека подивитись, тому що стрілочки знову немає. Ну і лише фото 360. Аптека, так, яка ховається за магазинчиком, який ми бачимо. А так більше нічого й не помітно. Бруківка. Бруківчана доріжка вже просіла за роки її існування, але ще припустимо. Пик.
Супер, відкрилось. І зразу потрапляємо на якусь реставрацію будинку. Це приватний будинок, чи його можна було б назвати якимось готелем? Ні. Насправді готель. Якраз в цьому місці відображається маячок, що це готель. Стрілочки, благо, що є, можна походити і подивитись. І калюжі зустрічають. Волога погода на цей момент був, а це було 7 років тому, <laughs> на диво. І Чоп, і Луцьк знімалися в один і той самий рік. Чому так вийшло? Поновлень немає, на жаль. На жаль, старі картини ми можемо бачити. І маю надію, що хоча би закінчили тут ремонт <laughs> за 7 років. І відбувається будівництво. Теж немає ніяких докопань до цього. Звичайний тихий спальний райончик маленького міста. СМТ. О, а це бруківка, яка на асфальті чередується, чи це просто... Ага, це цегло закинули, щоб трішечки вирівняти дорогу. Вирівняли якраз під край дороги, тобто тут автобусна станція, скоріш за все. Ну що ж, на жаль, більше нічого цікавого я тут не помічаю. Давайте, значить, переходити до польського міста Закопане. Курортне містечко. На прикордоні з Словаччиною. Наближаємося і бачимо, що величезна територія цього міста – це Татржанський парк. І менша його частина – саме місто, де можна проживати. Центру ми не бачимо. Ні, насправді є центрум міста. Супер. О, навіть є діловий район. Зайдемо, подивимося. І потрапляємо на якусь ресторацію. Морське око. Наскільки давно це знято, не вказано. Дивно, що ця доріжка, вона є для автомобілів, хоч виглядає як пішохідна широка алея. Але ж ні, підходить. Магазини, магазини, дійсно діловий район, нічим не відрізняється від будь-якого іншого міста. І так само я помічаю, дуже багато людей любить розглядати ту машину, яка знімає місцевість для Google карт. Мабуть, тому що камера є величезна, з високим штативом. Бачимо, що в нас вже є Ні, <laughs> здалося, що є вибір повернути наліво, але це просто вхід до бару. Так? Ага, є вхід, тільки це для пішоходів. Ну і є можливість принаймні оком одним подивитися на гори. Висота невелика. О, і до речі, я тут бачу вже якийсь футбольний стадіон. Мене це вже зацікавило. Давайте наблизимось. Є можливість? Супер. Я не бачу ніде стадіону. Давайте краще на карті глянемо, в яку сторону нам дивитися, щоб побачити цей стадіон. Чи можна? Ага, треба розвернутися на 180. І от вам, будь ласка, стадіон. Милуйтесь, все видно прекрасно. Як я не побачив. Бруківка. Звернемо увагу на бруківку, і вона... Нічого унікального в ній немає. Старенька бруківка. О, тут таке враження, ніби тонесеньким шаром асфальту покрили стару бруківку. Але мені здається, це спеціально так зробили, щоб залишили два ряди бруківки, решту стягнули і покрили новий асфальт. Такого я ще не бачив підходу до роботи. Архітектура більше як скандинавська. Дахи дуже цікаві. Ну, дуже крутий спуск. Ви бачите, що дуже крутий спуск у цих будинках є. Схоже на якийсь готель, так як є реклама. Чого б не прорекламувати. Ну що ж, на цьому коротенькому відео я з вами прощаюсь. Скажу вам тільки одне. Щасливо! Всього вам найкращого!